Перш ніж ми розпочнемо вивчення функціоналу SendPulse, я розповім докладніше, що таке email-маркетинг та яке значення він має для бізнесу. Email-маркетинг – це спосіб просування товарів, сервісів або подій через email-розсилки. Він використовує засоби автоматизації маркетингу для збору контактної інформації, сегментації бази підписників і забезпечує індивідуальний підхід до кожного одержувача відповідно до його потреб. Розглянемо кілька статистичних фактів. У 2023 році кількість користувачів електронної пошти у всьому світі становила 4,37 мільярда. У 2026 році ця цифра зросте до 4,73 мільярда. Приблизно 347 мільярдів електронних листів було надіслано та отримано по всьому світу щодня протягом 2023 року. Незважаючи на зростаючу популярність месенджерів і соціальних мереж, електронна пошта має найвищий коефіцієнт рентабельності інвестицій, ніж будь-який інший канал, вона приносить в середньому 42 долари США на кожен витрачений долар. Підсумовуючи цю статистику, можна зробити висновок, що канал електронної пошти має широке охоплення та надає потужні можливості як для компаній B2B, так і для B2C. Ось ще декілька переваг використання email-маркетингу для будь-якого типу бізнесу. Можливість надсилати персоналізовані повідомлення для підвищення продажів та лояльності клієнтів, генерування бази потенційних клієнтів на регулярній основі, залучення трафіку на вебсайт компанії, можливість відстежувати, аналізувати та покращувати результативність email-кампаній. Можливість автоматизовувати відправлення листів, що збільшує ефективність роботи відділу маркетингу. Крім того, email-маркетинг – це доступний канал для будь-якого бізнесу. Наприклад, SendPulse дає змогу надсилати до 15 тисяч листів 500 підписникам на місяць безплатно. Часто email-маркетинг плутають зі спамом. Але вони мають основні відмінності. Email-розсилка надсилається лише тим підписникам, які дали на це згоду, а спам приходить людям, які на це згоду не давали. Листи надсилають регулярно, а не хаотично, як спам. Email-розсилку проводять стратегічно, продумано, а спам – спонтанно. В email-розсилці проводять сегментацію, автоматизацію і персоналізацію, а от спам найчастіше розсилають масово. Є ще один підхід контакту з потенційними клієнтами через email – це cold outreach або холодний outreach. Холодний електронний лист – це перший лист, який ви надсилаєте своїй цільовій аудиторії, яка потенційно зацікавлена у вашій пропозиції. В основному використовується в сфері B2B. Холодні листи персоналізовані, актуальні, містять посилання для скасування підписки та надсилаються з корпоративної електронної пошти від імені реальної особи. Саме цим вони відрізняються від спаму. Ось коротке порівняння імейл-маркетингу та холодних листів.
За допомогою email-маркетингу ви націлюєтеся на людей, які вже підписалися на вашу розсилку або мають певний зв'язок із вашим брендом. За допомогою холодного аутрічу ви звертаєтесь до людей, які з вами ще не взаємодіяли. Мета email-маркетингу, як правило, полягає в налагодженні стосунків з потенційними клієнтами та підтриманні стосунків з постійними, тоді як холодний аутріч більше зосереджений на залученні нових потенційних клієнтів і продажах. Маркетингові email-кампанії можуть мати вищий показник відкриття та кліків, ніж холодні листи, оскільки одержувачі уже знайомі із вашим брендом. Холодний аутріч може зайняти більше часу та призвести до нижчого показника відповідей. І email-маркетинг, і холодний аутріч можуть бути ефективними каналами комунікації, але вони потребують різних стратегій і тактик. Email-маркетинг найкраще підходить для налагодження стосунків із наявними клієнтами та залучення потенційних клієнтів, тоді як холодні листи можуть бути ефективним для залучення нових потенційних клієнтів і продажів переважно у B2B секторі. Щоб отримати контакти для холодної розсилки, ви можете скористатися своєю базою або спеціальними сервісами. Наприклад, сервіси Snov.io, Hunter та Reply дають змогу знаходити лише ті контакти та компанії, які вам потрібні, фільтруючи галузі, кількість співробітників, місцезнаходження тощо.